Цьогорічний навчальний рік надскладний для всіх його учасників. Війна поставила нас перед складними викликами, які ми гідно намагаємось вирішити. Утім, до останнього в багатьох темах зберігається невизначеність. Одним із таких невизначених є питання цьогорічної форми навчання. Яким воно буде на Чернігівщині, дізнаємося в начальника управління освіти та науки.
По попередніх даних, 28 закладів міста Чернігова, вони будуть працювати і за очною, і за змішаною формою. Тобто будуть визначатись, яким чином, які предмети, ну, це можна назвати, мабуть, змішаним навчанням, які предмети очна, які предмети дистанційна. При тому це вже знову ж таки заклади освіти будуть визначати, чи в одну зміну, чи, можливо, в дві зміни.
Загалом із 34 будівель шкіл зруйновано дві, отримали пошкодження різного ступеня 25. Остаточного списку закладів освіти, які почнуть повноцінно працювати з вересня, досі немає.
Саме по навчанню очному чи іншій формі навчання визначають місцеві органи влади за погодженням з військовою адміністрацією, в даному випадку Чернігівського району. Така є вимога. Ну і з урахуванням обов'язково, це основний принцип, думки батьків або бажання батьків. Ніхто нікого насильно, ну, не може кудись зобов'язати якусь іншу форму.
Найскладніша ситуація зараз у прифронтових районах. Щоденні обстріли не стихають, таким чином чітко даючи зрозуміти, про офлайн навчання думати зарано.
З прикордонними районами однозначно, там, де є 40-кілометрова зона від кордону, 40 кілометрів, ну, на жаль, обстріли є наших територій, ви це бачите, ми це відчуваємо, не залишають нас спокої в лапках наші сусіди, яких назвати не можна сусідами, і обстрілюють. Відповідно, більше 134 закладів в нашій області саме з цих причин офлайн працювати не зможуть. Ми не можемо наражати на небезпеку і учнів, і батьків, і викладачів, тобто ми будемо проводити там дистанційне навчання.
Звісно, кожен українець вірить у нашу перемогу та те, що всі школярі зможуть якнайшвидше повернутися за свої парти без онлайн уроків і тривог.